Доброго дня, дорогі глядачі, в ефірі KidsWill T V. І сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему «Чари бувають не лише у казках». Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях Ніка. Скажіть, е, чи вірите ви у чарівників?
Так, я вважаю, що чарівники існують.
На вашу думку, хто такі чарівники?
Чарівники — це такі люди, люди, які, е, я не знаю, які е, чаклують якісь чари та, та роблять якісь е, добрі та погані речі для людей.
Чи завжди вони хороші і льо- і роблять добрі вчинки, Ніка?
Е, чарівники не завжди хороші та не завжди е, роблять хороші вчинки. Чарівники бувають погані, які роблять погані вчинки для людей.
Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників? Скажіть, будь ласка.
В казках чи в е, книжках, яких написано про чарівників.
Ем, а які фільми або казки е, про чоло- ча- чаклунів ви знаєте?
Золушка, е, Спляча красуня та інші.
Білосніжка. Е, навіщо чарівникам, е, н- чарівникам чарівна паличка?
Для того, щоб е, робити якісь, е, щоб накладувати на людей ч- якісь чари або чаклувати.
Чому чарівника, е, чарівники використовують мітлу як засіб пересування?
Тому що е, це вважається як е, чарівний предмет.
Е, Як ви гадаєте, це зручний вид транспорту?
Ні, й- ні, я вважаю так, тому що е, тростинка у мітли дуже дерев'яна та дуже незручна.
Е, Де навчають чарівному ділу?
Е, у школах, е, які бувають у, с- у казках, е, школа е, чарівництва.
Е, На вашу думку, чи існують чари е, у, повся... у повсякденному житті?
Так, я гадаю, що існують, тому що е, є цирк, у якому є чарівник, який робить всякі фокуси. Наприклад, достаєш е, із капелюха е, кролика, або дістаєш з, ду- з порожньої коробки бага- великі мотузки.
Ем, З вами вони траплялися?
Ні, зі мною вони не траплялися.
А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами? Вір- Ніка.
Ні.
Хто з, е, з ваших знайомих може бути таємним чарівником?
Я не знаю нікого, хто б мог бути чарівником в моєму житті.
Скажіть, ви любите мріяти?
Так, я, я дуже люблю мріяти, е, тому що це, це класно.
А ваші мрії колись здійснювалися?
Так, здійснилось.
Розкажіть про це.
Е, наприклад, я колись хотіла, щоб мені, щоб мама народила мені братика або сестричку, та ця мрія здійснилася. В мене є братик.
Уявіть, що ви стали чарівником. Я- Яку мрію ви б здійснилися для себе?
Я б зробила так, щоб, м, не знаю, щоб усі були безсмертними, та я теж, та моя сім'я.
Що б ви зробили для сім'ї?
Я б, м, я б зробила свою сім'ю радісною, щасливою та безсмертною.
А що б нак- начаклували для країни?
Я б зробила так, щоб не було війни та всім було радісно.
Наостанок мені б хотілося би дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточеному світі. Дякую вам за участь в нашому чарівному ток-шоу і, з, е, ваші, і за ваші цікаві відповіді. Е, Це була передача про чари, що бувають не лише у казках. І я його ведуча, е, Саша. До зустрічі в наступних випусках.